Доброго дня, виноградарі. На дванадцяте жовтня такий стан Рубіна, Болгарія. Цей виноградник знаходиться в Городищі, Черкаська область, центр України. Не тріщав, не було загнивань, за виключенням, ось дивіться, покажу вам. Така штучка. Це у нас тут попрацювали трохи оси. Вони як столових стає менше, вони тоді накидаються на технічні сорти. І так взагалі-то в гарний стан, ось дивіться, бачите, це перше плодоношення, невеличкі грони. Є грона й побільші. Лоза визріває, чи дозріває, ось дивіться, бачите, дозріває і, і зараз сьогодні двадцять брікс цукру. Тягну, держу його до, до останнього, тому що вересень випав повністю. Вересня у нас не було. Дощі постійні, холодно, ну тому, тому такий, такий стан. Тут посаджено рубіна тринадцять кіло, ой, тринадцять кущів. І в цьому році я буду з нього пробувати робити пробне вино в невеликій кількості, зрозуміло. Але роблю чому? Тому що хочу попробувати, що воно вийде. По показниках, які я бачу, в нього є непогані показники, тобто з ним відносно неважко працювати. Зрозуміло, що він укривний, але він в плані пасинків, ну, такий нормальний, хворіє на, на рівні других виноградів, тобто нічого такого особливого немає. Ну, мілдю є. Тобто три обробки стандартних, а потім я роблю обрізку верха, та й все нормально. По, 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 по. Ну, по визріванню лози я, напевно, вже сказав, ще раз повторю, що практично лоза визріває або до верха, або майже до верха. Тому такий, я думаю, гарний буде варіант для вина. І потім розповім вам, що собою являє вино з цього сорту. Рубін, Болгарія.